Уточнений окружної виборчої комісії про підсумки голосування в одномандатному виборчому окрузі номер двадцять два. Кожевніков Геннадій Геннадійович, одна тисяча сто сімдесят два. Констанкевич Ірина Мирославівна, двадцять чотири тисячі двісті сімнадцять. Кривицький Антон Федорович, три тисячі чотириста п'ятдесят сім. Лапін Ігор Олександрович, двадцять чотири тисячі двісті сорок п'ять. Хто за те, що протокол окружної виборчої комісії про підсумки голосування в одномандатному виборчому окрузі номер двадцять два уточнений, прийняти? Хто за? Голосують тільки члени окружної комісії. Дякую. А це призвело до вибіркового застосування норм виборчого законодавства, що су-, е, суттєво вплинуло на результати голосування в одномандатному виборчому окрузі номер двадцять два за підписом двадцять восьмого жовтня. Наскільки я розумію, окрема думка, е, прикладається до першого примірника одномандатного. Валентино Онисимівно, я мушу вам дати відповідь. Не мушу, але хочу дати при всіх відповідь, е, на рахунок окремої думки. Спеціальні дільничні виборчі комісії двадцять другого округу видавали по одному замість, по два замість одного протоколу. Є роз'яснення Центральної виборчої комісії, про що знали всі члени окружної комісії, де було сказано всім, е, кураторам дільниць про те, що на, е, дільницях, де, е, на спеціальних дільницях видається по два бюлетені Ігоря Олександровича з тим, що в двадцять другому окрузі, е, він мав за честь отримати найбільшу кількість голосів виборців і викликати, е, і висловити власне персональну надію на те, що ви будете достойно представляти наші інтереси в Верховній Раді, і ми будемо захищені не лише ззовні, але й внутрішнім переконанням того, що закон завжди буде апріорі для всіх зверху.
Ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.